Доброго дня, шановні слухачі, особливо п'ятокласники. Сьогодні пропоную трошечки незвичний формат запису відео без маркера та дошки. Використовуємо Paint та комп'ютер. Чому саме п'ятий клас? Тому що завдання для п'ятого класу розв'язання та складання рівнянь. Це один із варіантів контрольної роботи. Тобто підготовка до контрольної роботи, назвемо це так. Тобто у нас є ось 8 таких завдань. І давайте кожен з них спробуємо розв'язати. Отже, починаємо з першого завдання. Перше завдання: знайдіть корінь рівняння 4х мінус 2 дорівнює 10. З вашого дозволу я його ось тут запишу: 4х мінус 2 дорівнює 10. У нас звичайне рівняння, да? Пам'ятаємо, як розв'язуємо рівняння: відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Тобто з цього боку, тобто зліва, я 4х лишаю, а двієчку перенесу до 10. Якщо з цього боку було мінус 2, то з того боку буде плюс 2, тобто 10 додати 2. Таким чином, 4х буде дорівнювати 10 плюс 2, тобто 12. Тепер лишилося знайти х. Х буде дорівнювати, біля х коефіцієнт 4, я його перенесу до 12, тобто буде 12 поділити на 4. Тобто х буде рівний 3. Ми розв'язали з вами перше рівняння. І дивимося на варіанти відповіді. Варіант А мінус 3, варіант Б 3, варіант В 2, варіант Г 5. Оскільки в нас х дорівнює 3, то перше це у нас буде правильна відповідь Б. Знову продовжуємо. Друга вправа. Знайдіть координати, корінь рівняння. Мінус 10х додати 5 дорівнює мінус 15. Я його переписую. Мінус 10х додати 5 дорівнює мінус 15. Тепер знову ж таки відомі в одну, невідомі в іншу. Мінус 10х я лишаю, А п'ятірку я переношу до мінус 15. Мінус 15, а оскільки зліва, справа вірніше, було у нас плюс 5, то якщо перенести, буде мінус 5, так? Тобто мінус 10х буде дорівнювати мінус 15 мінус 5, тобто мінус 20. Тепер лишилося знайти х. Коефіцієнт біля х мінус 10, тобто ми перенесемо мінус 10 вправо, тобто поділимо на мінус 10. Тобто у нас було мінус 20. Оскільки у нас 20 має знак мінус, тому я його записую в дужках, щоб не збити вас з пантелику, поділити на мінус 10, також запишу в дужках. При діленні мінус на мінус дасть плюс, тобто мінуса вже не буде, і вихідний результат 20 поділити на 10, тобто х дорівнює 2. І знову ж таки перевіряємо варіанти відповіді мінус 2, 2, 1 та мінус 1, підходить варіант відповіді 2. Ось варіант Б. Третє завдання. Знайдіть корінь рівняння. Переписую мінус 7х додати 10х дорівнює мінус 6. Це рівняння, на відміну від попередніх, ми бачимо, що у нас х двічі зустрічається мінус 7х та плюс 10х. Тому ми нічого не будемо переносити в різні сторони. Тобто ми зводимо подібні. Мінус 7х додати 10х, це буде у нас що? 10 відняти 7, тобто 3х. І це буде дорівнювати мінус 6. Тепер знову ж таки позбуваємося коефіцієнта 3 біля х, тобто будемо мінус 6 ділити на нашу трієчку. Оскільки від'ємне число ділимо на додатнє, тобто мінус у нас лишиться, 6 поділити на 3 – 2. Але мінус лишається, тобто відповідь мінус 2. В варіантах відповідей дивимося, це варіант відповіді Г. Тобто корінь даного рівняння мінус 2. Продовжуємо. Четверте завдання – розв'язати рівняння. З вашого дозволу я вже переписав, щоб не витрачати час. У нас рівняння має такий вигляд. Мінус 3 п'ятих х дорівнює мінус 9 двадцятих. На відміну від попередніх, тут вже в нас коефіцієнти дробові і числа дробові. Але це не так складно, як здається на перший погляд. Знову ж таки, в нас коефіцієнт біля х присутній, тобто ми маємо відмінний від одиниці, тобто ми маємо його позбутися, переносимо його вправо. З цього боку у нас мінус 9 двадцятих, також запишу в дужках, щоб про від'ємний знак пам'ятати. Да? Коефіцієнт мінус 3 п'ятих множився на х, значить переносимо буде поділити на мінус 3 п'ятих. Х буде дорівнювати, дивіться, мінус ділимо на мінус. Тобто у нас вже у вихідному результаті мінуса не буде, з вашого дозволу я вже записувати не буду. Переписую перший дріб 9 двадцятих без мінуса. Тепер пам'ятаємо, у нас дія ділення. Як ми ділимо дроби? Ми замінюємо дію ділення на множення і обертаємо другий дріб. Тобто чисельник стає знаменником, а знаменник чисельником. Тобто знаменник 5 буде чисельником, а чисельник 3 буде вже знаменником. Тобто 9 двадцятих буде множитися на 5 третіх. І тепер можна спрощувати. 9 та 3 можна скоротити на 3. Там, де трієчка 1 лишилось, там, де дев'ятка 3 лишається. 20 та 5 можна скоротити також на 5. Там, де 20 лишиться 4. І тепер дорівнює. В чисельнику буде 3 помножити на 1, тобто 3, а в знаменнику 4 помножити на 1, тобто 4. Таким чином, відповідь в четвертому завданні, тут уже немає варіантів відповідей, тому вам просто буде потрібно написати, яка відповідь, і ви маєте записати, що відповідь х дорівнює 3 четвертих. Таким чином ми з вами розв'язали четверте завдання. Продовжуємо п'яте завдання. Знайдіть корінь рівняння 2х відняти 3 дорівнює 4х плюс 11. Я вже з вашого дозволу переписав, щоб не витрачати час. Отже, давайте будемо розв'язувати. Помічаємо, що змінна х присутня і справа, і зліва, так само число і справа, і зліва. Будемо х в одну сторону, числа в іншу. Можна, щоб не заплутатися, як в попередніх випадках, давайте вліво перенесемо х, тобто сюди, да? А число мінус 3 перенесемо до 11. Тобто зліва у нас буде 2х відняти 4х, бо там було плюс, да? Дорівнює, тут було 11, перенесемо мінус 3, з плюсом буде плюс 3. Таким чином, 2 відняти 4х буде мінус 2х, дорівнює 14. Звідси х буде дорівнювати 14 поділити на мінус 2. У нас дільник має знак мінус, тобто у нас в результаті дії ділення частка також матиме знак мінус. Тобто мінус, а далі ділимо 14 на 2 – 7. Тобто таким чином корінь рівняння в п'ятому завданні дорівнює мінус 7. Таким чином, знову ж таки, ми розв'язали з вами п'яте завдання. Продовжуємо завдання номер 6. У кошику яблук у 3 рази більше, ніж на тарілці. Скільки яблук на тарілці, якщо їх на 8 менше, ніж у кошику? Тобто дана задача розв'язується шляхом складання рівняння. Отже, у нас є кошик та тарілка. Позначу літерою К кошик, літерою Т тарілка. Сказано, у кошику у 3 рази більше, ніж в тарілці. Значить, у кошику у 3 рази більше, да? Більше. Позначимо ось так. Далі, скільки яблук на тарілці, якщо їх на 8 менше, ніж у кошику? Тобто у тарілці на 8 менше. Так. Тобто, давайте спробуємо скласти рівняння до даної задачі. Оскільки нам запитується, скільки яблук у тарілці, тому давайте у тарілці позначимо х. Тобто х яблук це у нас у тарілці. Так? Підемо від наступного. Дивіться, перша умова сказано, що у кошику у 3 рази більше, ніж в тарілці. Тобто у кошику виходить у нас, якщо в тарілці 3, то в кошику 3х яблук. Да? Яблук – це кошик наш. Так? Тоді друга умова, сказано, що у тарілці на 8 яблук менше, ніж у кошику. Тобто у кошику у нас більше. Якщо ми від більшого числа, тобто від кошика, да, кількості яблук, що в кошику 3х, заберемо яблука, ті, що містяться в тарілці, тобто х, то ми й отримаємо оцю різницю у 8. Так? Тобто, якщо від кошика, від яблук, які є в кошику, відняти яблука, які є в тарілці, то і це буде наше число 8, тобто, бо на 8 менше, ніж в кошику. Тобто, у нас вийшло рівняння 3х відняти х дорівнює 8. І тепер розв'язуємо. 3х відняти х це буде 2х дорівнює 8. Звідси х буде дорівнювати 8 поділити на 2, тобто 4. За х ми з вами позначали кількість яблук в тарілці. Оскільки ми вже х знайшли і це дорівнює 4, то ми можемо відповісти, що у тарілці у нас 4 яблука. Таким чином, шосту задачу ми також з вами розв'язали. Завдання номер 7. Потрібно розв'язати рівняння. Рівняння, ось я вже переписав, у нас виходить дріб в чисельнику 3,1 плюс 1,1х, що ділиться на 8, дорівнює дріб в чисельнику 0,5х відняти 2,5, що ділиться на 4. Як розв'язати таке рівняння? Таке рівняння розв'язати досить нескладно, скористаємося пропорцією. Пропорція, пам'ятаємо, да, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто 4 буде множитися на 3,1 плюс 1,1х дорівнює, а 8 буде множитися 8 помножити на 0,5х відняти 2,5. Я ось так трошечки подвину, щоб було видно. Тепер розкриваємо дужки. 4 помножити на 3,1, 4 на 3 – 12 і 1 десята на 4 – 4 десятих, тобто 12,4 плюс 4 на 1,1, це виходить 4,4х дорівнює 8 помножити на 0,5х, це виходить 4х. Відняти 8 помножити на 2,5, 2 на 8 – 16 і половинка 8 – 4, тобто разом 20. Таким чином ми розкрили дужки. Зводимо подібні. 4х я переношу вліво, тобто 4,4х відняти 4х буде дорівнювати. З цього боку було мінус 20, я лишаю мінус 20 і ще переношу мінус 12,4.
Таким чином рахуємо. 4,4 мінус 4 це виходить 0,4х буде дорівнювати мінус 20 мінус 12,4 буде мінус 32,4. Тепер лишилось розв'язати ось таке рівняння. Х буде дорівнювати мінус 32,4 поділити на 0,4. Так, продовжуємо. Тобто ділення десяткових дробів. Х буде дорівнювати. Тут можна піти наступним чином. Мінус 32,4 я заміняю на дріб 324 десятих. Поділити на 4 десятих, тобто помножити на 10 четвертих, бо ми ділення заміняємо на множення і обертаємо другий дріб. Ще раз, тут було 4 десятих, тобто обернене буде 10 четвертих. Тепер яка цікава ситуація? 10 та 10 у нас скорочується. Тобто у нас одинички, так? І лишилося мінус 324 поділити на 4. Це точно буде мінус 324 поділити на 4. 320 на 4 це 80, і 4 поділити на 1, на 4 це 1, тобто мінус 81. Таким чином ми розв'язали з вами ось сьоме завдання. Х у нас вийшло мінус 81. Продовжуємо. Останнє восьме завдання розв'язати рівняння. З вашого дозволу я вже його переписав. Вийшло 0,4, що множиться на дужку х мінус 6, дорівнює 0,2, що множиться на дужку 3 мінус х. Закрили дужки, відняти 4,2. Ну, спочатку що? Розкриваємо дужки, а потім будемо зводити подібні. 0,4 на х так і буде. 0,4х. Далі буде мінус, тому що мінус 6. 6 на 4 – 24, але у нас один знак після коми, тобто буде не 24, а 2,4. Дорівнює 2 помножити на 3 це буде 6, але тут у нас 2 десятих, тобто один знак після коми буде 0,6. Відняти 0,2 на х, так і буде 0,2х.
І мінус 4,2 просто переписали. Тепер вліво переносимо мінус 0,2х, тобто буде 0,4х відняти 0,2х буде дорівнювати. З того боку у нас 0,6 відняти 4,2, і ми туди переносимо мінус 2,4 тільки з плюсом. Зводимо подібні. 0,4 мінус 0,2 це буде 0,2х дорівнює. Ось тут у нас 6 десятих відняти 4,2 і плюс 2,4. Я спочатку виконую додавання. 0,6 і 2,4 разом 3, і 3 відняти 4,1 буде мінус 1,2. Тепер х буде дорівнювати мінус 1,2 поділити на 0,2. Лишилось обчислити. Тобто х буде дорівнювати мінус 1,2 заміню на дріб 12 десятих. Ділення заміняю на множення. 2 десятих було ділення на 2 десятих, множення буде 10 других. Ми обертаємо. І тепер у нас десяточки скоротилися, одинички лишились, і 12 поділити на 2 – 6. Але тут ще є мінус, не забуваємо, тобто мінус 6. Таким чином, восьме завдання ми також реалізували. Дякую за ваш виділений час. Надіюсь, відео було вам доречним. Чекаю ваші коментарі.